Дорогі діти, сьогодні я вас запрошую завітати до майстерні художника-графіка, щоб познайомитись, які матеріали та інструменти допомагають йому створити ваші улюблені розмальовки, а ще цікаві ілюстрації до книг, плакати, листівки, етикетки, поштові марки, емблеми, обгортки та наклейки. Графіка – це мистецтво зображувати предмети лініями, штрихами, плямами та крапками. Це один з найдавніших видів мистецтва. Погляньте на ці наскельні малюнки прадавніх людей, як вони використали вуглинку та камінчик і зобразили малюнки на стінах своїх печер. Хочу вам сказати, що графіка залишається сучасним видом мистецтва. Графічні роботи високо цінуються любителями прекрасного. Щоб створювати графічні роботи, художники-графіки мають багато друзів. Ось вони перед вами. Це прості олівці, кольорові олівці, фломастери, пастелі, вугілля, сангіна, кулькові ручки. Чи не найбільшим помічником у художника-графіка є звичайний простий графітний олівець. Як і люди, за характером олівці теж бувають тверді і м'які, а ще круглі, пласкі та різних розмірів. Дуже зручно, що непотрібні лінії легко стираються ластиком. Простий олівець не любить вологого паперу, а полюбляє найбільше створювати ескізні малюнки. Не можна не любуватися роботами, які створили художники-графіки простим олівцем. І пейзаж, і натюрморт, і малюнок звичайного котика виглядають дуже реалістично. Не можна уявити собі дітей, у яких немає кольорових олівців. Вони відрізняються від простих тим, що до їх складу входить біла глина та барвники. Ними легко та просто малювати на папері та картоні. Кольорові олівці – матеріал простий, але які цікаві роботи ми зараз маємо змогу переглядати та милуватися. Пастель – це матеріал по-особливому ніжний. Його художники полюбляють за м'якість ліній та вишуканість. До складу входить крейда, клей та барвники. Пастель потребує рельєфного паперу, спеціально призначеного для малювання пастеллю.
Роботи, виконані пастеллю, вирізняються з-поміж інших м'якістю, плавністю та реалістичним зображенням. А зараз, діти, хочу вам розказати про такий вид матеріалу, як вугілля та вугільний олівець, який виготовляють з деревного вугілля. Як і прості олівці, бувають різних відтінків та форм. Якщо художнику потрібно створити малюнок з великою кількістю тіней, кращого друга, як вугільний олівець, ви й не знайдете. А ось і роботи художників, які створили їх вугіллям чи вугільним олівцем. Теплий, приємний матеріал коричневого кольору – це сангіна. Чим більше ми будемо розтушовувати малюнок, колір сангіни лише буде підсилюватись. Сангіна полюбляє рельєфний папір. Сангіна байдужими не залишає нікого. Вона відразу ж своїм кольором привертає увагу і дозволяє запам'ятати її надовго. Якщо ви придбаєте спеціальну ручку зі ставним пером або пензлик чи заточену паличку, можете сміливо працювати з таким графічним матеріалом, як туш або чорнило. Легко можете наносити лінії різної товщини та створювати малюнок. Роботи, виконані тушшю чи чорнилом, тільки на перший погляд здаються простими, але як вони чітко передають характер героїв та глибину простору. Кожний з вас безліч разів малював звичайною кульковою ручкою. Правда ж, просто та доступно, але потрібно знати кілька важливих правил, щоб робота була охайною. Малювати від світлого до темного, а ще застосовувати лише легку штриховку. Так виглядають роботи, коли художники беруть до рук звичайну кулькову ручку. Портрет нічим не гірший від портрета, створеного простим олівцем чи пастеллю. А у птахів ми можемо розрізнити кожну пір'їнку. Фломастери та маркери теж є у кожного учня. Хочу нагадати, під час роботи такими матеріалами їх кольори не змішують. Часто їх використовують для абстрактних малюнків. Ви погодитесь зі мною, що роботи цікаві, оригінальні та яскраві, кольори чисті та насичені. Дорогі діти, ви познайомилися з матеріалами, які використовують художники графіки для своїх робіт. Вони доступні, легкі та зручні у роботі. Обирайте на свій смак та малюйте з радістю.